Розкажіть, будь ласка, з чого все почалося і загалом, як ви попали, про нас дізналися, і ваші персональні враження від нашої роботи з Поліною.
В 3 місяці їй було, ми дізналися, що вона не бачить. Ми багато де лікувалися, багато, ну, об'їздили все. <laughs> Но результат чуть-чуть, можливо, чи можливо ми хотіли його бачити. Но найкращий це вже результат, коли ми вже почали вас лікувати.
З нами працювати.
Так, з вами працювати.
Дякую, дуже приємно це чути.
Про вас ми дізналися, це буквально у нас бабуся в інтернеті шукала, як вилікувати <laughs> зоровий нерв. Ми помічаємо і помічають наші всі близькі, що результат є.
Добре. Фактично це з 21-го року, так? Тобто вже близько 3 років, навіть трошки більше, Поліна розвивається гарно.
Так.
Поліна, розкажи трошки, тобі подобається?
Ну, школа мені набагато подобається, ніж садочок.
Так, а як по зору ти відчуваєш самостійно?
В садочку то було трохи важко, то мені казали, я роблю все сама. В школі навпаки, в мене дуже цей асистентка мені допомагає, да, сильно.
Вона тобі допомагає, так, так.
Більше, чим мені треба.
В школі ти більшість всього можеш робити самостійно, так?
Да.
Тобі зір дозволяє це робити.
Да, бо я хочу сама вдягатися, <clears throat> але більше я хочу сама ходити в туалет.
Добре, добре. Над цим також попрацюємо. З якими труднощами взагалі спіткнулися протягом лікування? Чи були якісь сумніви? Чи от з самого початку, як ви зрозуміли, що є ефект, ви довірилися?
Ми зрозуміли, що це серйозно. І ми, ну, завжди я казала, що завжди треба пробувати все. Ну і теж, якщо ми бачимо, що, ну, дає результат це лікування, то ми зараз, ну, нікуди особо так і не...
Зрозуміло.
Ми тримаємося зараз цього лікування і, ну, звичайно, якби ми частіше, можливо, якось брали лікування, то, можливо, воно було б ще краще. Я впевнена, я щось вірю в це, що буде ще краще.
Ну, я вам дуже вдячний особисто як мамі, оскільки ви дуже велику роботу також робите, що її відпускаєте, робите її самостійною, що не, абсолютно не акцентуєте увагу, що вона якась особлива, вона така, як всі, навіть краще, оскільки задача наша підняти дитину на вищий рівень, ніж звичайні діти. Поліна, ти згодна?
Да.
Добре. Я вам дуже дякую за міні-інтерв'ю. <laughs> Дуже приємно, що ви максимально серйозно ставитеся до цього і рухаємося далі разом до спільної мети.
Дякую вам.
Дякую.
Дякую.